Друзі, привіт! Дуже приємно бачити вас на моєму каналі. І хочу сьогодні разом з вами приготувати чебуреки із лаваша. Мені знадобилося куряче філе, яке нарізаю на шматочки і викладаю в чашу блендера. В описі я залишу рецептуру на одну порцію. До філе додаю цибулю і перебиваю все до стану фаршу. Перекладаю готовий фарш у тарілку або в інший посуд, якому буде зручно вам перемішувати. І додаю улюблені спеції. У мене сіль, італійські трави і копчена паприка. А ви можете додати будь-які спеції, які вам подобаються. Додам ще трошки солі і 3 чайні ложки грецького густого йогурту. У мене це вийшло 35 грам. І ще раз ретельно перемішую фарш. За бажанням можна додати сиру твердого, який нарізати на невеликі шматочки або натерти на терці. Для чебуреків можна купити готовий круглий лаваш, але мені подобається оцей прямокутний, який продається в АТБ, тому за допомогою тарілки я вирізаю кола. Із двох листів лаваша у мене вийшло 6 кіл. Мені цей лаваш подобається тим, що він не ламається. Залишки ми складаємо поки в кульочок окремо, а потім будемо готувати з вами корисні чіпси. На коло лаваша викладаю фарш, додаю сир, краї змащую пензликом, змоченим у кип'яченій воді.
Щоб лаваш гарно склеївся, з'єднуємо дві половинки, притискаю пальцями, щоб вони склеїлися, або можна виделкою. І так формуємо всі чебуреки. Смажити я їх буду на сухій сковорідці. Спочатку на великому вогні, щоб лаваш підсушився, а потім накриваю кришкою і на середньому вогні, щоб приготувався фарш. Періодично чебуреки перевертаю. Ось такі чебуреки виходять. Лаваш сам сухий, а всередині соковита начинка. Ось так вони виглядають у розрізі. Калорійність таких чебуреків у мене вийшла 181 кілокалорія на 100 грам. А в мене вже другий день. Чебуреки дуже сподобалися моїм дітям, і сьогодні ми з помічником готуємо їх знову. Але сьогодні я хочу спробувати не на сковорідці їх підсмажувати, а запекти у духовці. На сьогодні і круглі, і прямокутні будуть чебуреки. Розігріваю духовку до 180 градусів вверх-вниз і буду їх запікати, періодично перегортаючи. Приблизно вони будуть запікатися 30 хвилин.
А поки чебуреки запікаються, ми зробимо корисні чіпси. Із залишків лаваша, який залишився, я його поділила на дві частини. Ми зробимо чіпси з сіллю і паприкою копченою, і другу частину із сиром. У кульочок нарізаю лаваш до вільної форми. Додаю трішки оливкової олії і в кульку буду перемішувати, щоб олія рівномірно розподілилася по всім шматочкам. Перемішую у кульку і поки відкладаю в сторону. Також нарізаю другу частину. Це в мене будуть чіпси із сиром. До перших додаю ще трішки копченої паприки і ще раз перемішую у кульку. Наші чебуреки вже запеклися. Ось така смакота у мене вийшла. Мені більше сподобались чебуреки у духовці запечені, оскільки лаваш більш хрумкий виходить, а начинка соковитіша. Тому тепер я буду запікати їх тільки у духовці. А ми тепер зробимо чіпси. Застеляю новий пергамент, з кулька викладаю лаваш на противень, розподіляю його рівномірно. Можна за бажанням посолити і випікаємо у духовці, поки лаваш не підрумяниться і не стане сухий. Ось такі корисні чіпси у мене вийшли.
А тепер зробимо із сиром. Лаваш розкладаю на противень і зверху посипаю сиром. Ось і сирні чіпси у мене готові. Калорійність їх вийшла 325 кілокалорій, а із паприкою всього на 3 кілокалорії менше. Калорійність чебуреків 181 кілокалорія.